Для мене це дуже велика честь повернутися додому. Я пам'ятаю Кривбас з історією. Я ще все пам'ятаю, пам'ятаю старий Металург, де я подавав м'ячі ще тоді дорослій команді, і була мрія грати за першу команду Кривбасу, і ось ця мрія збулася.
Сейчас у нас 4.
Так, я вже зрозумів, що тренер просить від гравців. Мені дуже подобається, як він хоче грати, тому що він хоче грати атакуючий футбол на чужій половині поля, создавати дуже багато моментів та забивати більше голів, що подобається нашим вболівальникам, це голи. Ми граємо в першу чергу для вболівальників, щоб забивати голи та святкувати з ним це. Так, команда втягується. Перший збір такий був більш втягуючий, тому що дуже великі нагрузки мали та відпрацьовували тактику, та десь один до одного приглядалися. Але скажу, що мені все подобається, мені подобається, як команда хоче грати, як тренер просить грати команду, як щоб розполагались на полі та які взаємодії ми мали на полі. Мені сподобалось, як ми моментами грали третю гру, тому що ми добре виходили з оборони. Починали від воротаря, потім від захисників і так плавно переходили до нападу. Трошки не вистачало креативу спереді, потрібно було забивати більш голів, але остання гра показала, що ми можемо забивати, та й ми це зробили.
Устименко залишається з м'ячем. Устименко! Гол! Нарешті Денис забив! Ну як же ж йому потрібен був цей гол?
В мене тату дуже багато, і вони всі з великим смислом для мене. А тату тризубець, кожен знає, що в ньому зашифроване слово воля, тому що наша країна вільна. Я патріот своєї країни, і я вважаю, що зараз в тяжкі моменти треба бути рядом з країною і з хлопцями, які захищають нашу країну. Я хотів мати собі таку тату в країні, в якій я проживаю.
Мої перші тренери це були Софілканич Валерій Михайлович і Бондарев Віталій Вікторович, які дали мені початок у моїй кар'єрі. Я ще тоді грав на позиції нападаючого. Ми завойовували там деякі трофеї на молодіжному рівні і дуже дякую їм.
Учить, показывать, повторять. Как бы от количества повторений рождается что-то. Попугай много расскажешь, он повторяет. Слон хоботом машет, человек нет.
Я хочу передати великі слова подяки Кварцяному, тому що він дав мені стержень. Він зробив з мене дорослого хлопця, який потрапив у 16 років до дорослої команди, який тренувався з першою командою.
Якщо видержать на тренуванні, відновляться, то мусимо догравати серйозно.
Я маю дуже багато історій. Так, ми в Туреччині бігали о 6 ранку, починали бігати з бронежилетами. Привозив свою овчарку на тренування, і ми грали в квадрат. Він говорив, як треба відбирати м'яча. У 60 років робив підкати, кричав на захисників, що ви граєте як жінки. Це крута людина, яка запам'яталась мені.
Ты людям праздник покажи, мяч на носу поноси, пофинти, покрути.
Настроєм керують більш наші опитніші гравці. Це, наприклад, Хомченовський та Вернидуб. Але я скажу, що і деякі молоді гравці підкидують добре дрова до пічки. Я скажу в першу чергу, що всі хлопці дуже позитивні та комунікабельні, то спілкуюсь з кожним, але деяких хлопців я знаю ще з дитинства, наприклад, Клім Приходько, з Устименко я грав на чемпіонаті світу, з Ромою Дебелко я живу в одній кімнаті, то ми більш з ним і спілкуємось. Коли після першої тренування маємо пару годин вільного часу, то, наприклад, з Ромою граємо в нарди.
Ну, непоганий суперник, моментами непогано грали.
Така гра, що ти можеш і поспілкуватися, подумати. <laughs> Ні, ми не граємо на гроші. Чисто спортивний інтерес. Зараз на зборах їздив дивитися «Динамо», коли грав проти Марібору, а сьогодні дивився Верес Пюнік. То трошки аналізую, дивлюсь на нападників, як з ними грати потім.
Пані та панове, чемпіони світу з футболу, команда України.
Це дуже крута історія, яку я буду завжди пам'ятати, завжди буду пам'ятати своїх хлопців, з якими ми досягли цього. Тоді я приїхав і більш награвався Миколенко, але продовжував працювати і дуже вдячний, що так вийшло, що я зайняв своє місце і всі ігри відіграв від початку до кінця.
Його Бескоровайний тепер помилка проходить, але Бондар у підкаті. Ще один удар. Сото! І забирає Лунін.
Ну, можна так сказати, що я Миколенко допоміг потрапити до першої команди національної збірної та зайняв своє місце у тренера Петракова. Хочу подякувати Петракову за те, що довірився мені та дав можливість грати за збірну та досягти такого рівня. Якщо чесно, нас ніхто не вірив. І після того, як ми вийшли з групи, то багато казали, що ви і так вже зробили історію, що вийшли з групи. Але ми мали такого капітана, як Бондар, який зробив з нас настоящий колектив. Ми об'єдналися та досягли нашої цілі, бо ми розуміли, що якщо не ми зараз, то хто? Це дуже крута історія, буде пам'ятатися назавжди. Потім після чемпіонату світу я повернувся до Даку та вже став основним гравцем там. Так, була зацікавленість не тільки з Італії. Я мав з Шотландії офіційний документ, це Селтік. Я мав офіційний документ з Лаціо і вже мав контракт на руках. Але там була причина, що можна підписувати в трансферне вікно тільки два легіонери. Та почалась розмова про гроші. І мій клуб ДАК зависив ціну на мене так. Мав ще з Німеччини декілька варіантів. Байерн Леверкузен. Але як вийшло, так вийшло. Ні, не буду ні о чим жаліти. Прийняв для себе круте рішення повернутися додому та завоювати перемогу з Кривбасом. Я вважаю, що Кривбас досягне дуже великого, тому що амбіції дуже серйозні, грати на високому рівні. І я знаю, що таке Кривбас для людей. Кривбас – це історія, це ім'я. На мені зараз ця футболка, з якою дуже мені приємно сидіти, зараз з вами розмовляти. Я дуже щасливий, що відродився Кривбас і таке місто, яке люди заслуговують цю команду, щоб ходити та підтримувати команду. Нікому не треба пояснювати, що таке Кривбас. Кривбас – це Україна. Ви знаєте, що ми маємо крутого президента, який з рідного міста Кривбас. Кривбас – це ми.